Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт всім, мене звати Іван, і сьогодні я вам розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі друге вересня ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря вдень плюс сімнадцять, плюс двадцять шість градусів, а вночі тринадцять-двадцять градусів тепла. На Тернопільщині друге вересня вдень очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок та вечір обіцяють бути ясними. Без опадів температура повітря вдень плюс сімнадцять, плюс двадцять п'ять градусів, а вночі тринадцять-дев'ятнадцять градусів тепла. Передаю привіт своїй родині і бажаю всім тернополянам щастя і доброго навчального року.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.